Сьогодні ми знаємо, чи варто проходити дуже тяжкі левела. По ідеї ми будемо бігти і появиться якась ловушка. Но ми можемо її легко минути, просто перестрибнувши. Це була майже вдала спроба. Тут у нас що? Тут яка підстава буде? Не вірю. Вірю. Тут, ой, не вірю. Ага. Тут виглядає все дуже просто. Не дуже. Я встигну? Встиг. Тралалейло, тралала, парквадіо, парква. Наступний супер тяжкий level. Виглядає заманчиво. Просто перестрибнути ці шипи. Просто. Не просто все-таки давай, давай. Не показуйте себе крутого, шипи, не показуйте себе крутого. Нет. Да. Ігра дуже провокативна. Вона хоче, щоб я стрибнув вліво, але я стрибнув вправо. Ігра, ти реально думала, що я наскільки тупий? Добре, вона все-таки права. Ні, ж ми в доганялки ніякі не граємо, зупинися. Так, ну тут легко перестрибнути. Тут просто біжим, не біжим. Ні, я тільки заспавнився, в мене ніж зачесався просто. Так, тут добре. Чудово. Льолік паркур. Біжим. Біжим, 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 біжим. Я думаю, це буде легше. Level називається Coins, і давайте позбираємо монеточки. Да, круто. Ах, всі зібрав. Так, тут. Ага. Да, давай, побігли. Опа, тут стрибнути. Пам! Пам! Так, знову монетки. Щось вони не дуже дружелюбні. Мені здається, такі всі, та? Я не буду ні одну трогати. До свидання. Ви що, серйозно? Тут. Опа. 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 Так, платформа, поїхали. Ой, воно ламати, давайте застану. Так, паркур, крутий паркур, погнали. Раз, два, три, чотири. Ох, я встиг. А, ти думали, не встиг? Обіграв. Так, паркур, знову паркур, не люблю паркур. Погнали, погнали. Оп, оп, оп. Ага, поняв. Пружинки, пам. Пружинки, пам. Пружинка, пам. Пружинка, пам. Дякую, що попередили мене, що не треба бути таким наївним. Паркур. Давай, погнали. Пока. Оп, оп, оп. Оба! Я навіть не бачив цього. Що це? Портал. Куди він веде? Круто. Портал. Памем. Тепер на цей. А, так, ну що, мені той портал чекати? Ну давай. Ти мене сюди. Я встиг. Не поведусь. Сюди, да, відкривайся. Сюди. Ну давай. А, ну дякую. Що за таке? Куда? Ну чо так помало? Давай швидше. Добре, поспішив.
<laughs> Ні. А, ні, сюди. Все, до свидания. Пах. Так, що це? Нічого сі мене роздуло. Але я ж тут не пройду. Ну, давай тоді на швидкості. Оп. На кнопочку нажать. Тут є що? Воу! Ну я ж тут вже теж не пройду, та? Давай тоді на швидкості. Оп, оп, оп. Оп. Ой, великан. Що за байти для дітей? Не можу. Ой, я вгадав, що кнопочка буде. Я буду діяти дуже розумно. Поки що тяжко виходить. Кнопка. Малий. Сюди. Понятно. Малий сюди. Вот так от. Потом сюди. Сюди. І сюди. Все ідеально, я так і знав. Стой! Я не хочу. Це виглядає дуже заманчиво, дуже провокаційно. Ух ти ж тварь. Я тебе уб'ю дожену, йди сюди. Ага. Ти що, куди уїхав? Я більше не помру в цій кімнаті. Оп. Ні. Все, спідран. Так. Ну я в нього попаду, нормально, так? Ага. Ти що за клонирование? Ой, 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 куда? Стой! Сі... Назад. Назад. Швидше. Ой, я встиг. Красавчик. Пам, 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 пам. Що? А, я управляю цим порталом. Так, ідемо до мого тіла. Ой, ё-моё. Що? Це було неочікуване очікування. Блін, я ж не перестрибну. Бензопила. Ой. Ха! Обіграв. Так, оп. Так, стій, ти куди? Ні-ні-ні, ні. Ой, я чесно вже хотів сігануть. Ну, я думав, вона ще раз не появиться, та? Вниз. Я поняв, ідемо верхом. Ой, ну все, уменьшилось. Ну що ти стісняєшся? Ні. Добре. Так, на що я так спішу? Чекай. Обіграні просто пили. Ой, куди? А ти що? Не спіши так, пила моя любима. Добре. Що ти мене байтиш, та? Ну ви розбачені вже, все, до побачення. Так, е, стій! Куди мене скинуло? Так, давай сюди. Треба кудись туди, бо вона їсть мене. Куди тут? Тут є тільки один вихід. Сюди. Тепер на цю. Я не попав! Туди. Вгадав. Дякую за таксі. Будь-що.
Куда? А дайте хоча б секунду пожить. Я вмію стрибати. Опа. А, тут сюди мені прийти. Ну давайте просто нажимать пробел. Бам-бам-бам-бам-бам. Е, так не чесно. Я розумію, ця кнопка від мене тікає, я не буду до неї даже підходити, вона предательська, я їй не вірю. Ой. Ой, очко зжимається. Нажимай пробел. Це було проще, ніж я думав. В чому прикол? Кнопки знову нажимати? Куда? Так, ну я думаю, тут треба на центр заїжджати. Я просто геній. Ні, ця гра вже очікувана просто. Я знаю від неї кожен шорох, кожен рух просто. Ну давай. Ну і що, просто стрибать? Тут теж стрибать? Дякую. А це вже було неочікувано чуть-чуть. Чому я вправо поїхав? А, мені треба почекати, поки портал приїде. Пили, як пили. Легше пустого. Я поспішив з висновками своїми. Ну тут вже нічого не буде. Буде. Я швидше. Бі куда біжим, спят, очком, большой, большой секрет. Буду просто стрибати. Тільки треба слідкувати за дорогою, бо тут ями можуть бути. Є. Я знав. Я вже просто от кожен, блін, перед порталом. Єма, як я скольжу. Віу, віу. Пили. Я встиг. Ні, що? Тепер треба почекати. Полетіли. І не вірю, що то ти фізичний. Тут який у нас level, тут кнопочки, я люблю їх. Ага, а я не встиг. А мене все розпиляли. Не думаю, не оглядаюсь, взагалі нічого не знаю, побіг. Ноги є. Розуму нема. Ой, я левітірую, круто. Кнопочки собирай, да? Там. Тут. Ага, все, дякую. Дякую за інфу. Ще раз сюди. Сюди. Не получу навіть туди. Молодець. Портал чи паркур? Ну, звичайно, портал. Погана ідея, я зрозумів, звичайно. Давай тепер сюди, тепер на цю падаємо. А що, навіть немає прозорих платформ? Я не вірю. І зараз я впаду. Як какаду. Тута. Сюди. Туди. Я вже думаю, я знову зараз впаду. Куда? Сюди, да, кнопка. Тепер сюди кнопка. Тепер сюди кнопка. Сюди кнопка. Е, а пили що тут роблять? Стій! Блін, а вони щас мені ход закриють. Йопти мешт. Пацани, а можна я там протиснусь? Ну мені просто, ну, терміново потрібно до портала зверху. Ну, я легенько протиснусь, можна? Ні, тепер швидше, давайте, відпочивайте. Та можете вже не йти, йомаю, ви що? Так що тут? Я навіть не встиг договорити своє речення. Я пішов назад. Я обідився на тебе. Шипи. Добре. Добре. Я перший. Наверх. Ні. <gasps> Куда? Сюда. Полюбе. А тепер сюди. Не сюди.
І що? Ну, виглядає просто, побігли. Не доженеш, доженеш. Ага, не догнав. Так, все, я поняв. Він тут зупиняється. Свидання. Не, не доженете. А, так не делается. Е, а ну назад. Я зараз до тебе доберусь, ну підійшу сюди. Сюди. Та йоп. Я не знаю. Та що? Ага, дякую. Дякую. Так. Пам. Монеточки мої любимі. Я прийшов. Ага, а все трясеться, а я що сам умру, я, я поняв. Біжим швидше, поки не умер. Ага, все, назад, до побачення. Йомай, оце валина. А я не встигаю, а я не встиг. Пока. Я встиг! Дивіться, там мір з Майнкрафта. Ідем, там, напевно, дуже красиво. І. Е. О, це кінець. Можна назад мір? Вони не пускають в Майнкрафт. Так, фактуючи, що ми закінчили, проводимо підсумки. Чи варто проходити дуже тяжкі левели? Ну, якщо вам не жалко своїх нервних клітин, то однозначно так. Але не дають попасти в Майнкрафт світ, тому я не рекомендую.